Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас із вами дуже цікава тема зустрічі, а називається вона «Такі різні і такі однакові». Ми з вами живемо на планеті Земля. І якщо подивитись на глобус, то ми можемо побачити серед блакиті води клаптики суші. Це материки. А на них існують безліч країн, кожна країна особлива. І жителі цих країн також особливі. Кожна країна має назву, державні символи, прапор та традиції. А чим же люди відрізняються один від одного? Давайте з вами поміркуємо. Люди відрізняються між собою кольором шкіри, волосся та кольором очей. А ще ми відрізняємося один від одного звичками, вподобаннями та характером. Одні полюбляють читати, інші малювати, а хтось полюбляє плавати. Комусь подобається займатися спортом, комусь подобається співати, а ще комусь грати на музичних інструментах. А хтось навіть не уявляє свого життя без рибалки. Є багато ознак, за якими люди подібні, але відрізняються. Нам цікаво дружити, тому що ми не схожі, але маємо спільні риси характеру, вподобання та захоплення. А зараз ми з вами перенесемося за кордон. Там за кордоном, на першій же станції, одразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі. Замість спасибі говорять мерсі. Потім поїдемо у інші країни. Різних хлоп'ят та дівчат там зустрінем, що розмовляють по-українськи, по-грецьки, по-німецьки, а також по-турецьки. Мені скажуть привіт, а я до побачення. Але це не має жодного значення. І з іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми. Ми всі різні, але живемо на одній планеті Земля. Ми усі прагнемо миру, добра та дружби.
Я сподіваюся, що вам, дітки, сподобалася моя розповідь. А зараз я пропоную вам взяти до рук звичайне дзеркальце. Давайте в нього подивимося та уважно себе роздивимося. Які ж ми? Якого кольору в нас очі? Якої форми в нас носик та вушка? Які в нас зубки, губки, щічки? Роздивилися, дітки? Тоді я вам пропоную намалювати зараз свій портрет. Підготуємося, дітки, до малювання. Нам знадобиться трафарет обличчя, а також кольоровий картон будь-якого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, спонж, ватна паличка, а також кольорові фарби. У мене це коричнева фарба, біла, жовта, синя та червона. За допомогою спонжа ми зробимо силует нашого обличчя і зафарбуємо серединку білою фарбою. Тепер намалюємо волоссячко. Для цього трафарет прибираємо, він нам більше не потрібен. Я взяла коричневу фарбу, а ви можете намалювати волоссячко будь-якого кольору. Виберіть на свій смак або намалюйте такий, як у вас. Зворотньою стороною спонжа домалюємо очі. Ватною паличкою домалюємо носика та вушка. Ну і, звичайно, як же ж без посмішки? Червоною фарбою та пензликом ми домалюємо посмішку. Любі дітки, не обмежуйтесь у творчості. У когось волосячко руде, в когось чорне, очі зелені або блакитні. У дівчаток волосячко довге. І можете домалювати бантик тощо. А мені захотілося ще домалювати светрика. Для цього я взяла синю фарбу.
І погляньте на себе ще раз у дзеркало та спробуйте себе намалювати. Ну от, мої маленькі друзі, сьогоднішня наша зустріч підійшла до кінця. Дуже-дуже рада була з вами сьогодні зустрітися. Та до нових зустрічей, малята, в артстудії Антошка. До побачення!